Наш заклад розпочав роботу з режимом перебування дітей: 8 годин. Для дітей буде забезпечено денний відпочинок, денний сон, харчування, повноцінний гарячий обід та полуденок. Освітній процес і повне перебування дітей в закладі проходить виключно в укритті. Укриття знаходиться в нашому закладі. Харчування дітей також буде відбуватися в укритті нашого закладу. На сьогодні дітей буде чекати смачний Суп з цвітною капустою, смачна гречана каша з рибними паличками, буде вівсяне печиво, банани, молоко. Тобто діти сьогодні повноцінно будуть дуже гарно харчуватися. Чекали наші батьки на відкриття дитячих садочків в повному обсязі. Ми працюємо і надаємо освітні послуги для розвитку дітей.